Вітанечка! От ми і на Games Gathering, вже вкотре, але ж насправді, якщо ви маєте хоч якесь відношення до ігрової індустрії, маєте відвідувати цей івент, він надцікавий. Чи було щось про STALKER? Ну слухайте, трохи було. Хлопці джі еф сі Workshop розробили ось такі от кастомні геймпади, спеціально для розробників гри, до речі. А компанія Wacom влаштувала масштабний конкурс на найкращий арт саме по STALKER. Переможець має отримати новітній планшет movink trинадцять. Ось, до речі, що на ньому виходило у професіоналів індустрії. Сам же девайс легкий, відтепер можна працювати, тримаючи просто на колінах. І на цьому зі STALKER, мабуть, і усе. Загалом на виставці підіймали і куди більш глобальні теми, наприклад, куди взагалі прямує ігрова індустрія. Тож за останній рік маємо серйозні потрясіння. По світу близько чотирнадцяти тисяч звільнень у великих компаніях. Регіон Близького Сходу та Ізраїль, наразі співпраця з компаніями з цих місць викликає сумніви і, звичайно, є повністю закритим питання релокейту туди. На Ізраїлі, наприклад, була зав'язана розробка великої кількості мобільних ігор. В Україні свої головні болі – це, зокрема, і мобілізація ключових працівників чоловіків, а також в цілому кількість людей з ай ті-сфери, яка напряму постраждала від війни, а це близько тридцяти тисяч людей. Є в нас скорочення на відео, можете побачити, в яких компаніях, але є і серйозні нові найми та навіть відкриття трьох нових офісів. Загалом ситуація по ринку праці складнувата, на одну позицію претендує близько одинадцяти людей. Найбільш затребуваними наразі є два де-артісти. Загалом порада перед новим працевлаштуванням – детально дізнайтеся про гарантії стабільності, а також про можливість бронювання. Далі ми потрапили на дуже цікаву лекцію щодо пропаганди в іграх. О, слухайте, є ще трохи інформації про STALKER. Далі пряма мова від шеф-редактора українських новин Дениса Гороховського.
Тригернуло певну аудиторію. Росіяни, які продовжують грати STALKER, їх нічого не муляє, вони почали грати українською мовою. Тому що їм розповідали, що українська мова – це спрощена російська, яку вигадав там Ленін чи хтось, що це російська, до якої додали діалектизми і трохи польської. Тому якщо ти розумієш російську, ти будеш розуміти українську. Вони почали грати. І тут щось пішло не так. Але хрін би з ним, що вони не розуміють, білоруси розуміють.
І я, я переглядав, коли готувався, кучу російських стрімерів, і вони дійсно починають ставити питання. В них щось не сходиться у відчуттях реальності з реальністю. І це дуже, звісно, це не може там вплинути на російське суспільство, це не може нічого радикально змінити. Але я взагалі пропоную міряти іншими критеріями. Якщо задумався один, це краще, ніж не задумався ніхто.
Але насправді зараз вам дійсно буде складно зробити гру, щоб нікого не образити. Яскравий приклад – перша частина гри Kingdom Come, п'ятнадцяте століття, середньовічна Богемія. Розробникам погрожували реальними судовими справами через те, що в їх грі відсутні темношкірі персонажі. Довелося піднімати архіви і доводити, що за той період маємо аж три згадки про темношкірих людей у цьому регіоні, чого все ж трохи замало для додавання у гру. Ну добре, а що ж по іграм, власне, показували? Почнемо з компанії Red Viburnum. Гри в них не було, але був спеціальний ролик, в якому вони оцифрували одного зі співробітників та ще й на фоні подій Другої світової. Крутий та креативний спосіб показати свої можливості. На першому ж поверсі ми віднайшли гру Polar Station Survival. Вона вже вийшла, і це дуже цікавий мікс з тамагочі та саперу. Основна особливість – перебіг подій у реальному часі. Виживати будете рівно місяць, заходячи в гру кожного дня. А от поверхом нижче ми знайшли інді-зону. Тут же здебільшого ігри, які тільки підходять до свого повноцінного релізу. Але от Max Speed вже доступна, качайте на мобілки. З особливостей відсутні непотрібні рухи від гравця. Ми точково переміщаємося по трасі, крутимо бочки та активуємо нітро. А ще в будь-який момент нас може зжерти динозавр. В Arcane Words будемо відгадувати слова. Знову ж таки, маємо декілька цікавих особливостей в порівнянні з конкурентами на ринку. Маємо змогу додавати до словнику власні слова, а за бали можна відкривати спеціальні картини з українськими митцями та навіть ставити ці зображення на робочий стіл смартфону. Tailgate схожа на доволі милу спробу потрапити у світ популярних нині ігор, де ми граємо за тварину. Випускати треба швидше. Котики були, а це ж цуцик. Судячи з усього, він матиме доволі логічні для собаки завдання на кшталт рознюхати по кімнатах або перепригнути паркан. В грі доволі приємна графіка, а от анімації під питанням. Зрештою, було не зовсім зрозуміло, на якому саме етапі знаходиться ця гра, тож мінуси це поки не заносимо.
Бруталіст схоже на серйозний проект. Картинка, фізика, поведінка ворогів, візуально все виглядає дуже і дуже непогано. Залишилося якось утрамбувати сетінг, тому що наче як майбутнє, але маємо совкові експонати будівель. А з іншої сторони, такий підхід навпаки додає грі певний унікальний шарм, тому саме розробнику має бути видніше, як воно краще. Robots Fate Alice – це візуальна новела, але розслабитися не вийде. В кадрі постійно щось відбувається і потрібно приймати важкі рішення. Ще пак, ми граємо за андроїда, але не кожна людина в цій грі намагається нас обнулити до заводських налаштувань. Легко не буде. Починаємо маленькою дівчинкою та маємо змогу довести нашого аватара до дійсно грандіозних звершень у дорослому житті. Цікавий проект і демо з парою перших глав можна абсолютно безкоштовно завантажити у Steam. Оце, мабуть, і все. Сподіваємося, вам було з нами цікаво. Ми намагалися подати інформацію стисло та обрати для вас найголовніше. В описі відео знайдете купу корисних посилань. У відповідь не забудьте підписатися на канал. І обов'язково побачимося на наступних івентах.